Перед нами пізньозимовий сорт яблук, який дуже гарно зберігається в звичайних підвальних умовах під назвою Хармоні Де Лоріна. Цей сорт є доволі стійкий до основних грибкових захворювань. Має ось отакий дуже яскравий фантастичний вигляд. Яблуко само є таке двокольорове. На сонці червоний рум'янець, в затінку таке жовтувате. Ось такі ребра є. Яблучко є не дуже крупне, воно є дуже смачне. Давайте зараз коротенько, яка вага. Основна маса десь 150 грамів. Самі великі, ну, приблизно по 170-180. Самі великі були, я бачив, 230 грамів. Так, тепер будемо чмакати, смакувати. Так. Слухаємо, як тріщить по соку. Дивіться, дуже соковите, натискаєш, тече. Ну а тепер хрумкаємо. Дуже смачне, з приємним таким солодким смаком. Є також приємна кислинка, присмак виразний, такий якийсь грушовий, можливо, трохи дюшеський є в цьому сорті, або навіть барбариський. Дуже смачний сорт. Смак у нього дійсно такий не схожий на інші сорти. Рекомендую, хто гурман яблук, хто полюбляє зимові яблука, які гарно зберігаються. Ось сорт Хармоні Де Лоріна.